Так, продовжуємо у нас тут на повістці дня Сталкер. Поки що, от ми вже я на ростку. Невидима загроза віднести випромінювач шраму. Пошли. Старі локації в нових красках. Пам'ятаю, як тут найомники сиділи. І вже десь є полтергейст тут. Он десь стріляють тут. Ні, це бандити. Нема бандиту. Але полтергейст є. Ага. М. Ушов. Ключик. А от чого ключик я знайшов? От чого ключик? Не, не на ту кнопку. Пише, ні? Доволі сучасний ключ від дверей або хорошого навісного замка. О. Заберем. Пацани, ви не знаєте, от чого ключик я подобрав, ні? Там дверей ніяких не було. Тут може десь. О. От сюди може. Да ладно, я прикалуюсь. Хотів сказати, я прикалуюсь. Ну, в якоїсь степені прикалуюсь. Дане відео це перезапис того, що десь я пройшов цей момент, але я не записав. До моменту мене вже, як би так сказати. Ох, блін, пертий хер зна скільки. Коротше, ви побачили, чого ключик. Я, я провтикав е, записаний матеріал. Я щас мушу бігти, це все перепроходить і так далі. Хотів випендритися, що я все пам'ятаю, але, як виявилось, не все. Так що я просто заспідраню його. Це все діло. Щас. Ну, ви його побачите, все. Емоції. Е, не кидайся. Кидається він. Два.
Ну, забираємо ключик. Ковбаса, так. Спускатися треба. І зберегтись. <laughs> Ай. Йдемо відкривати дверцю. От у нас дверця. Тільки розтяжку я. Ага. Якщо я не помиляюсь, то тут теж розтяжка. Там. От, от такий от сюрприз згадав. Ладно, йдемо далі по квесту. Сука, як я так провтикав той матеріал? Я не знаю, чи він не записався, чи я його десь випадково видалив. Там, до речі, отам сканер є, його можна пойти взяти. Що?
Вільний, обережно!
Сука.
Тут кровосос! Ранено!
Добре, що тебе поранено.
Розібрався з потворою.
Да.
Тепер мені допоможи.
Подожди. Переписка з Вестом. Волівці обговорять вбивство колишніх партнерів. Ну давай.
Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на ка пе ка. Не люблю бути винним.
Що тут сталося?
Та... Волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Нащо? Не тебе, так іншого б найняли. Виконавець завжди знайдеться.
Ага, отож бо. Мудрі слова, вільний. Ну, бувай здоровий. Дякую за допомогу.
Ладно, живий, хер з тобою. До речі, хочу вам один прикол показати. Я думаю, я його і в перший раз ходив, до речі, передивлявся. Опа. Хороший артефакт, цінний. Всі ми прекрасно знаємо, що в цьому тунелі є труп Гордона Фрімена.
Ну так от, розраби теж не забули. Монтіровка Гордона Фрімена. Ну і те, що від нього лишилось. Газуємо назад по квесту. М-м-м. Суки. І ще там кровосісі.
Всім бути напоготові.
Так. А як сюди заходить? А, все, згадав. Ой, це буде коротенька серія, того що тут мене має бути ок, цей хронометраж. Ну, не хронометраж, а до окремого, до определенного моменту.
Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали.
Це був перший загін іскри. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. А, сюди дивись! А, м, але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Як? Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Всі ці жертви, усі ці смерті.
Я прийшов в зону, щоб мені вернули хату.
Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Сигнал — твоя робота. Це ж ти лодочці постачав випромінювачі. А Фаусту?
Лодочці потрібні були випромінювачі. Фаусту потрібні були випромінювачі. Професор добра людина, а добрі люди зазвичай діляться один з одним. Навіть найбільш необхідним, і деколи навіть не знають про це.
Ти завадив Даліну повторити карибський експеримент. Навіщо?
Сумуєш за домом, Скіфе? Даремно. Якби Далін тоді продовжив, холодним став би не лише острів, а безхатьком не лише ти. Єдине, про що я жалкую, що ми втрутилися занадто пізно, як і ви з бродягою.
Який в тебе план, Шраме? Що робимо далі?
План простий, як п'ять копійок. Варта хоче знищити зону, ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно. Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо. Як? Просто будемо бити конкретно зараз на дузі.
Що від мене вимагається?
Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де й що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас.
Так. А ну, розказуй.
О, а ось і ти.
Що в тебе на умі?
Шрам сказав забрати в тебе якусь техніку.
Ну, якусь забрати можеш, а контрольний випромінювач я тобі за дорученням видаю.
Та ж ти ходиш туди-сюди, стой на місці.
Хоча вам польовим, мабуть, нема різниці. З ним особливо не бався, а то були кадри. Тепер шмарклі по кутках жують. Чи під контролером танцюють.
Угу. Угу.
Для чого це все?
Хочемо варті на дузі великий сюрприз влаштувати. Але, щоб наша мишоловка закрилася, потрібно спочатку її звести. Контрольний випромінювач на своєму місці якраз це і зробить.
І що мені потрібно робити з цим випромінювачем?
Під заводом «Промінь» є покинутий комплекс. Там ти знайдеш установку, для якої він і призначений. Твоє завдання – під'єднати випромінювач до установки та покинути комплекс. Зв'язок може барахлити, але ми знатимемо, що ти впорався. Будь певен.
У, найманець.
Айманець Шрам. От у нас тепер його зброя. А, сюди тепер вийти. А, ага. Далеко нам. Ну, зустрінемось на заводі Промінь. Давайте. Заводу Промінь. Будемо через ці три антени випромінювати стрільбу.
Ох, і скільки нам ще в патрулі стирчати? Зотов сказав, до отримання нових розпоряджень. Отже, патрулюємо, поки колінця дрижати не почнуть. Як треба буде, капітан з нами зв'яже. У секторі виявлено стороннього. Негайно затримати. Цей мудило обстріляв наших, маємо трьохсотих. Ліквідуйте покидька.
Так. Біжимо дальше. Тут ще бандоси якісь. Опа! Ушов. Ушов, тип. Я просто розриваю ці всі штуки. Вниз! Все.
Ціль сховалася в комплексі. Продовжити переслідування. Відставити! Комплекс давно закинутий. Хто знає, що там завелося внизу.
Я сам уже, до речі, забув, що тут завелось. Не можу увімкнути. Я понял. Тушканчик завівся. Щоб мені стрілятися, навчитися.
Прибув у розташування комплексу «Луч» з метою пошуку та ліквідації будь-яких можливих посилань на проект Ікс
Хто тут?
Хтось говорить.
та його зв'язку з групою. Одразу було виявлено архівний аудіозапис доцента Щодо проведення першого успішного тестування. Можна вважати винятково щасливим збігом обставин той факт, що ці дані не потрапили до сторонніх рук, оскільки перебували у всіх на виду.
Аптечки нема.
Продовжую пошук будь-яких інших матеріалів проекту X, зокрема пов'язаних з переобладнанням дуги у псі-установку. Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками псінапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Рештки інформації, яку вдалося вилучити, залишаться лише в цих звітах. Курва, боляче! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Блядь. Я ж не заблукав? Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах. І це мост називає вичерпним інформуванням. От курва, ще й кодовий замок. Як, по-вашому, зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто діло. Доведеться мудохатись кодом. Що тут йобаний доцент Орлов міг собі накрутити? Що це було?
Котик.
Хто тут?
Був котик.
Йобаний.
Тут десь тип. А. Ти говорив?
восьме листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через три, дві, одну. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо! Чарівно. Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії. Хоча...
Сука.
Всё. Отошов. Та, згоден, не інтересно, то, що я знав, що він оттуда вийде. Не сюди. А сюди. дев'ятнадцять сімдесят шість. Всё. Випромінювач пошов. Аптечок нема мене ніфіга. Щас буде біда ще з тим всім. Трях. Аптечка треба.
А ось і він.
Аптечки тільки зря уходять. <clears throat> Я отак хотів взагалі зробити. Тут нема нікого. Так, берем. Мені треба аптека. Мгм.
Бекера, прийом. Прийом. Увага! Всім бути напоготові та взяти в роботу інформацію від попередньої зміни.
Сука, налякала до усрачки.
Сталкер одинак. Добре озброєний. Можливо, військово-професійна підготовка. Ліквідувати.
Прийом! Прийом, Скіф! Прийом! Отже, упорався. Іншого я від тебе й не чекав. Ти добре попрацював і заслужив місце в першому ряду на прийдешній виставі. Ми вже на дузі, у монолітівців під носом. Тому висувайся туди. Чекаємо лише на тебе.
шістсот метрів. Ну, от зустрінемося там, скоріш за все. А, подивимося катсцену, і на тому в мене має закінчитись відос. Скільки він, до речі, йде? двадцять сім хвилин. Він йде довше, ніж минулого разу. Минулого разу я, влю-, я вклався в двадцять п'ять. <laughs> Лади. Йдемте туди. Так. От я й підходжу вже до того місця, де має закінчитись даний відос. Так. Якби я щас ще здох би тут сразу, вот то було вообще прикольно. Дело.
А ось і ти. Ну що, готовий до вистави?
Буду готовий, коли розкажеш, що задумав.
Ха-ха-ха. Тобі сподобається. Одним махом двох мух прихлопнемо. Твоїм завданням будуть монолітівці.
А варта?
Не твій клопіт. Я вже підготував для них сюрприз. Ти краще слухай, у чому твоє завдання. Поки на ка пе пе буде заваруха, потрібно захопити підземний вузол зв'язку, а потім позбутися лідера монолітівців. Я все продумав. У тебе буде перевага. Від вузла зможеш вийти прямо в тил противнику. Питання є?
Що за сюрприз ти підготував варті?
Хм, дуже особливий. Але не забивай голову зайвим. Головне знай, що під ногами плутатися в них <laughs> часу не буде.
Навіщо нам вузол зв'язку?
Щоб отримати повний контроль над дугою. У найвідповідальніший момент перевага має бути на нашому боці.
Питань немає.
Тоді лишилося дочекатися варти. У нас є час. Так що відпочинь поки. Підготуйся. Тебе розбудять, як прийде час.
Таке завдання було на, малах... на хімзаводі. Ми поставили псі-випромінювач. Поняли, що шрам трошки кукухою вже їде. Все, далі вже йде, буде йти по хроноло... хронології як треба. Я надіюся, більше нічого не загубив. Бувайте здорові, мира й добра вам всім. Люблю вас.